Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему властивості рівнобедреного трикутника і спробуємо застосувати наші знання до розв'язування задач. І так, кожен відкривайте ваші планшети і заходьте в програму Samsung School. На екрані ви бачите умову задачі, яку ми згодом спробуємо розв'язати. Для початку пройдемо опитування, яке стосується вашого домашнього завдання. Всього вам буде задано два питання, на яке відводиться по одній хвилині. І від чесності ваших відповідей залежить, який рівень знань ви будете мати в майбутньому. І так, опитування. Запитання перше. Чи виникли у вас питання під час ознайомлення з параграфом підручника? І так, ще троє. І так, всі справились з завданням. І зараз ми подивимося на ваші результати. Зараз кожного результат ми побачимо на екрані. Як бачимо, всі зрозуміли теоретичний матеріал. Тому переходимо до запитання 2. Чи виникли у вас труднощі при розв'язуванні задач? І так, всі справились з завданням. І зараз кожен на екрані побачить результати. Як бачимо, один учень класу має запитання до розв'язання задач. Максиме, з якими труднощами ти зіткнувся?
Я не знав, як використати в задачі властивість, але спитав однокласника і все зрозумів.
Добре, якщо у вас виникають запитання вдома, то ви можете зв'язатися зі мною у мережі Facebook або через електронну пошту. Всі дані знаходяться на моєму персональному сайті. В розділі «Допомога онлайн» ви можете це все побачити. А тепер давайте повторимо властивості трикутника графічно. Андрію, підійди, будь ласка, до дошки і зобрази на ній рівнобедрений трикутник. І побудуй на ньому елементи так, щоб будь-який з учнів міг легко назвати вивчені властивості. Так, відкриваємо програму, в якій будемо працювати. Вибираємо геометрію. І для твоєї зручності, щоб ти не дотягувався надто високо, ми перемістимо нашу панель інструментів вниз. Будь ласка, тепер ти.
А тепер Іра, по даному малюнку назви першу властивість.
У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена від вершини до основи, є медіаною і висотою.
Добре, сідай. Валя, назви другу властивість.
Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні.
Добре, сідай. Все, Андрій, можеш сідати. І так, ми з вами вже пройшли опитування, яке стосувалося вашого домашнього завдання. Щойно ми повторили властивості, а тепер прийшов час перевірити ваші знання на практиці. Зараз на ваших планшетах відбудеться перехід на сайт електронних курсів, де ви пройдете тестування. У правому верхньому куті натисніть на вхід і введіть свій індивідуальний логін і пароль. Далі перейдіть у курс «Геометрія 7 клас» і виберіть варіант 1, у кого не парний номер планшету, а у кого парний номер планшета варіант 2. Натискаєте «Розпочати тестування», на весь тест у вас відводиться 10 хвилин. Кожен з вас бачить свій результат. Він показує, наскільки на даний момент ви поєднуєте теоретичні знання з практичними. Ви всі подивилися на свої оцінки. Тепер в правому верхньому куті натискаємо на вихід, закриваємо браузер і повертаємось до програми Samsung School. На екранах своїх планшетів ви бачите умову тієї задачі, про яку я говорив на початку. Зараз кожен читає уважно умову і перейдемо до її розв'язування. На ваших пристроях відбудеться перехід у програму Pencil Box, де ви маєте вказати повний розв'язок. Все, починаємо розв'язувати. І так, я заблокував ваші екрани, на секунду зупинимося. Давайте проаналізуємо задачу. Павло, до чого проведена висота?
До бічної сторони.
Правильно, до бічної сторони. А в частині вас зображено малюнок, як на дошці. Віка, до чого проведена висота на малюнку на дошці?
До основи.
Правильно. Тобто ваші малюнки в частині є неправильні. Зараз я розблокую ваші екрани і на них продублюю з свого екрана, як має виглядати малюнок. Так, дивимося всі уважно на ваш планшет.
Це рівнобедрений трикутник, який малював Андрій на дошці. Але в його варіанті була висота проведена до основи. А в вашому випадку до чого? Бічної сторони. Ось так. Тепер виправте помилки у тих, у кого вони є, і продовжуйте працювати. Так, Степан, ти допустив помилку. Зараз я допоможу її виправити. Зрозумів, Степан?
Так, звичайно.
Продовжуй працювати далі самостійно. І так, на виконання завдання у вас залишилося 2 хвилини. І так, час вийшов, а тепер проаналізуємо правильний розв'язок. Зараз я вам покажу екран Іри. Давайте проаналізуємо дану задачу. Андрію, які труднощі в тебе виникли під час розв'язування задачі?
Я почав розглядати не два трикутники, а один.
Так, до кінця уроку залишилося кілька хвилин. На сьогоднішньому уроці ми, крім теоретичної частини, більше займалися практичною. Кожен зміг побачити свої сильні та слабкі сторони. Домашнє завдання шукайте у мене на сайті. А ті, хто не мають доступу до мережі інтернет, піднесіть руки, будь ласка. Вам буде роздано друкований варіант. Павло, візьми, будь ласка, домашнє завдання і роздачу на перерві учням. На цьому урок закінчено. До побачення.